Друзі, вітаю! Не знаю, чи є у нас сварщики в спільноті, так як більше все ж таки бджолярський у нас канал. Ну я на багатьох сварщиків підписаний. І про що йде річ? Друзі, е, потрібно мені дві теліжки під полуавтомати. Теліжка е, має бути е, гарна, файна, удобна, зручна, практична е, і не за всі гроші світу. <laughs> Коротше, готов придбати, хто робить на, на замовлення. Значить, один апарат такий разом з балоном мусить бути теліжка. І один такий дніпроемовський, цей, ну, габарити. Коротше, теліжки можуть бути однакові, але це максимум, то мінімум, щоб влізало туди. Разом з балонами, один на вуглекислоту, один на смесь, щоб у мене тележки були на колесах, балон на тележці, якісь там крючки для рукава, для маси і тому подібне. Міг би сам зробити, але просто банально не є час. Багато роботи, і я просто-напросто... Це для мене треба десь сидіти, шукати, як то зробити, і, можливо, якісь помилки зроблю. І в конечному ітогі я потрачу більше часу, ніж буде толку. Волів я робити свою роботу, а заплатити тому спеціалісту, хто вже це неоднократно робив, знає, яка зручна теліжка і тому подібне. Так що, друзі, якщо ви сварщик, якщо ви робите вироби на замовлення, у вас є якась крута теліжка, ви можете мені сфотографувати, на Viber послати, якщо ми узгодимо якість і ціну, домовимося і, можливо, придбаю дві теліжки, щоб були покрашені, ну, щоб були готові до експлуатації. Я людина така, котра ем, для себе розумію, що кожен має займатися своєю справою. І хоч я як сварщик, ну я не сварщик, я все ж таки більше е, ну, займаюся другими роботами по сварці, потребую теліжку і розумію, що краще би я робив своє, а за все заплатив, ніж би я зараз сидів два дні, шукав підходящу в інтернеті, потім видумав на неї розміри і тому подібне. Так що, друзі, хто може взятися за виготовлення двох теліжок, жду пропозиції, обсудимо, вирішимо. На цьому завершу.